На світ дивлюсь через кольорове шкло.
У цьому і полягає секрет щастя сьогоднішнього героя програми – вітражиста Володимира Балащука. Небагато митців наважуються працювати з ніжним склом. Проте Коломия має ким пишатися. Однак вітражі не єдине, чим займається художник. Свої експерименти з мистецтвом пан Володимир почав у дитинстві.
Вдома порозмальовував всі вікна і двері. Мені вітраж страшно подобався. Я колись е, такий це, Шагала е, подивився роботи. І от в мене щось фішка якась в голові щелкнула, я почав розмальовувати вікна. Фарбами, звичайно. Вже тоді хотів кольорові стеклишки. Шив, малював, ходив в художню школу, займався автомодельним спортом. Дуже так успішно в свій час. А потім вже перейшов більше на моделювання одягу. Був такий час, коли <clears throat> були гроші, не було що, як то кажуть, вдягти. А мода, вона, от штани кльоші, і там понижена талія, там це... У мене мама була кравчиня, і вона мені ніколи не могла догодити, що я хотів. Ще в третьому класі я дуже був вибагливий до всяких там одягів. Вона нарешті сказала, от тобі машинка, от тобі стіл, бери ший, що хочеш сам. Я почав <laughs> з тих пір моделювати. Всіх друзів обшивав, потім уже друзів-друзів, потім це вже став бізнесом в свій час. Колекції випускали шкіряні, шкіряного одягу. А потім уже є така знаменита Катерина Каркадим наша, вона мене підштовхнула до, щоб не тільки <clears throat> як ремісництвом займатися моделюванням одягу для людей, а й творчо. Тобто вона мене підштовхнула, що треба зробити колекцію. Вона мене, у мене був товариш, та він і є, Сахро Петро. Ми з ним разом почали робити колекції на виставки. Катерина нас відправила перший раз в Прибалтику, в Таллін. І там ми виставлялися років п'ять. Потім там трошки жили, трошки в Ризі, трошки в Юрмалі, трошки в Талліні. Були членами дизайнерів Естонії, потім Радянський Союз розпався, ми вернулися будувати незалежну Україну. І так тут разом з нею таке враження, що згниємо. Зареєстрували центр моди. Була підтримка ще навіть від Владислава Зайцева такого з Москви. Тоді був перший мер Машталер, <clears throat> так дуже обіцяв, обіцяв, що ми це все піднімемо, це все розвинемо.
Хоча було потрібна тільки підтримка. У нас були кошти, щоб ми могли за свої кошти це робити. Просто треба було виділити якесь приміщення і все. Ну і так це все вмерло. В сьогоднішній день це все вмирає. Так само, як вмирають задумки картинних галерей і так далі, і так далі. Це нікому не потрібно. Потрібно тільки гроші, свідомість людей в грошах. В дев'яносто восьмому році ще були спонсори, профінансували колекцію, я виставив у Львові. Ну, так само досягла якогось там успіху і все, подякували. Прошу, колекція ваша, я автор, забирайте все. Половина колекції в мене в шафах валяється, половина там по Львові. Я ж не тільки, скажімо, одягом займався, моделюванням, паралельно я займався і вітражом. Тобто вітраж, дизайн, ну, в мене, в мене нема рамок, що от тільки скло і все, тільки одяг і все. Ну, тому що творчість її можна проявляти в лю-, в будь-якому вигляді.
Художник-вітражист народився, виріс і зараз мешкає у Коломиї. Тут він навчався у загальноосвітній школі номер два і паралельно відвідував художню школу. Попри шалений потяг до мистецтва, Володимир Балащук мав велику мрію поєднати своє життя з авіацією.
Ніколи не зупиняюсь, мене завжди десь в сторони кидає. Я тут щось досяг, я вже побіг в другу сторону. Мені вже це не цікаво, я вже це кинув, пішов другим займатися. Я дуже неустойчива личность. <laughs> Після школи я поступав в Суворовське училище, бо я страшно хотів бути пілотом, військовим льотчиком. Я вивчав, ходив в бібліотеки, я вивчив всі історії великих полководців, всі війни, всі баталії, вивчив всі теорії реактивних двигунів. Я так готувався бути пілотом, що все, в мене було зациклено. Ну, крім цього, я займався творчістю, воно не заважає одне одному. Ну і так собі подумав, для того, щоб стати пілотом, напевно, мені треба після восьмого класу піти все ж таки в Суворовське училище колись були. Вже зараз їх немає, зараз по-інакшому якось називається. Ой, уговорив батька, батько мене відвіз, ну ще ще пацан, відвіз в Мінськ. Поступили ми в то Суворовське училище, через місяць я його кинув. Я зрозумів, що це не моє, я, не, ну, я страшно недисциплінована людина, я не люблю, коли е, мною там командують, мені вказують. Мене таке враження, що я все знаю сам. Ну, можливо, це юношеський максималізм колись проявлявся. Це зараз уже з віком ти аналізуєш. В школу вже вертатися стидно, ну як так поїхав? Пішов в училище, десяте бурсу. А паралельно ще, ну я далі все ж таки пілотом, пілотом поступати. Займався парашутним спортом. Да. Так як вільний час, після практики, практичних занять, ходив у нас тут військову частину, був парашутний гурток, і ми там займалися.
Поступати в військове училище я не встиг, так як були там якось там такий період був післявоєнні діти, і в армію забирали всіх, не питали там, чи ти відмінник, там, чи ти поступаєш, чи не поступаєш. Хоча я вже коли диплом, я ще навіть передчасно якось там за місяць наперед захищав диплом, і вже документи я був зачислений в Львівську політехніку на будівельні якісь там ці. Хоча я казав, я не йду, я йду в військове училище, мені не треба ті будівельні всякі спеціальності. І тут мені е, захистив диплом і терміново, без всяких попереджень, забирають в армію. Ну, що, в армію, значить в армію, йдемо в армію. От. Рік прослуживши, я знов пишу заяв... заяви, там, чи як ті рапорти, я хочу воєнне училище. Дають мені можливість поступати, я поїхав в Барнаул. Поступив, ну так само довго не провчився. Я зрозумів все ж таки, що не моє. В мене, напевно, з дитинства лишилася романтика, така військова, це честь, там, доблість, якась така в нас виховувалася. <clears throat> От в мене це було. Потрапивши в ту армію, я зрозумів, що це не моє. Там не присутня ні одна з цих характерних домінуючих. Ні честі, ні доблісті, взагалі нічого нема. Я так само через місяць то полишив, вернувся дослужувати. Після армії поступив в Київський інститут гражданської авіації. Ну і на цьому, напевно, все. Період пішов уже влюбленості, женячки, діти. Потім хотів перевестися, пішов на заочне. Потім я зрозумів, знову ж Союз почав вже ламатися, ламатися відносини суспільні. Ну, я не знаю, я так зрозумів, що вже, вже старшокурсники, коли випускалися, вони вже йшли зразу на безробітний статус. А вже він, а в інституті я так само далі займався моделюванням одягу, шитвом, дизайном, ми оформляли там дискотеки і так далі, і так далі, і так далі, гуртожитки. Я зрозумів, що це, можливо, практичніше примінення своїх знань в цьому, ніж, і, ніж то, що я не закінчив.
Володимир Балащук має досвід роботи на Коломийському дозі та Отинійській меблевій фабриці. Там він був дизайнером. І саме в цей час його дитяче захоплення вітражами вийшло на інший професійний рівень. Та на цьому пан Володимир не зупиняється. Паралельно займається дизайном і різьбою. Проте вітраж на першому місці.
Власне, саме скло, воно є цікаве, тому що при е, любих освітленнях, при, е, в любих, е, при інакших, скажімо, освітленнях, при, воно завжди показує е, інакшу, е, по-інакшому, от, е, зараз перенесемо цю картину на цю стіну, вона ще буде інакше дивитися. Завжди скло грає. І Ну, от мені цікаво просто склом працювати.
Вітражі – це не просто кольорова скляна мозаїка, що пропускає усередину приміщення світло. Це дивовижний вид мистецтва. Саме тому вітражі стали популярним способом оздоблення соборів. Гра світла, яка досягається за допомогою сотень невеличких частин єдиного цілого, створює неповторне відчуття величі та у якійсь мірі святості. Зараз вітражі є одним з благородних і затребуваних декорів у сучасному дизайні. І однією з причин цього є те, що вітражі здатні підкреслювати стиль і заможність господаря. А той факт, що вітражі славляться своєю довговічністю, надає їм більше вишуканості.
Індивідуальні, ексклюзивні такі роботи, то вікна, двері більше замовляють. Зараз робив, чи набуває моди, я не знаю, як це правильно сказати, стелі з підсвіткою, так само шикарно дивляться, це вже більше інтер'єрне, архітектурне, мені самому це цікаво, тому що я кажу, мене більше скло в архітектурі цікавить, подобається, вірніше. От це теж цікаві. Ну, правда, мало таких робіт, але, але є. Термін залежить від кількості мозаїчних кусочків на метр квадратний. Чим більше кусочків на метр квадратному, може бути і тисячу кусочків, а може бути чотири. Раз, два розрізали і все. Можна за п'ятнадцять хвилин зробити. Ну так, метр квадратний, я знаю, ну, в середньому тиждень йде. А вітраж – це так само дуже дорога річ, тому що саме скло дороге, самі інгредієнти виготовлення дорогі матеріали. Робота складна. Я не кажу, що вона там якась там супер, вона просто складна і специфічна. І дов... сам процес виготовлення довгий. Ну, мозаїка, поки наріжеться, поки обточиться, поки, поки спаяється. Не той колір вже склав в картину, ага, той колір треба поміняти. Так як, ну, малюєш картину, на картині легше взяв фарбу і закрасив, поміняв колір. А в склі, ну, тобто, йде витратна частина там більше. Ось, ну, в процесі. Де він приміняється? Приміняється, знову ж, від фантазії залежить. Де, ну, вікна, двері, бра, люстри, інтер'єрні перегородки, в зеркалах. Зараз я останню роботу робив, але її ще не змонтували, вона буде стояти в Коломиї. Зараз потепліє, буде йти монтаж. Це буде капличка повністю виготовлена вітраж, вітражна капличка. Ми вже її відвезли, ми її зробили, а будемо монтувати, коли потепліє. Вже другий рік ми робимо карету. А вона буде так, так само склом, склом, з вітражом, така карета для Золушки.
Особливо цікаві майстрові архітектурні форми зі скла. Грандіозний проект він мав зреалізувати у двохтисячному році. За його задумом, музей писанкового розпису мав знаходитися у вітражній писанці.
Коли стало питання, у нас музей писанки був, якщо пам'ятаєте, В старій церкві. Потім церкву треба було відновлювати, треба було переїжджати музею. Почали обговорювати плани, як створити, де він би мав бути, можливо, новий побудувати, щоб не переїжджати в цей. Ну і таке питання, від, як це по-російськи, вітало, існувало, почали вирішувати. Десь спочатку, там, де зараз Аліна, Еліна чи Аліна, то кафе, в парку, там десь хотіли зробити якісь там домики на зруб, там, там розмістити ці писанки, той музей там. Ну, я там подумав, подумав, подумав. Ну, як подумав, якщо чесно, мені приснилося просто. Я коли довго думаю, мені потім мені всі проекти мені приходять в сні, я зранку встаю і це все роблю. І мені приснилося, що там на цьому скверіку біля дев'ятої школи, там ідеальне місце для створення писанки. Там колись такий був горб і такий, чи клумба, якщо може хтось пам'ятає, там була клумба, стояв такий ваза там якась бетонна. А колись там, ще батько казав, там колись стояв пам'ятник Сталіну. Я собі думаю, це буде символічно, там, де стояв пам'ятник Сталіну, ми поставимо нашу національну писанку на тому місці. Якраз там дозволяла ця площа. А яка би вона мала бути, той музей? Я зробив швидко проєкт, е, таку маленьку писанку вітражну, яка відкривалася. Я зробив там три поверхи, все там сходинки, як там все це. Ну, архітектурний проєкт. Е, мінімалізував його, запропонував в музеї. Вони одобрили, і тепер треба було одобрити Вишиванюка в нашій обласній адміністрації. На прийом попасти нереально, я три рази їздив, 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 записувався, записувався, щоб донести, щоб отак, отак, не робіть там ніяких зрубів, нічого не, отак має бути. А потім три рази щось був, так і не попав на прийом, потім, я хотів сказати, розізлився. Ні, я набрався рішуч, рішучості, дочекався, коли в нього закінчиться засідання, я просто відкрив, мене там секретарша не пускала, я просто відкрив двері, зайшов, поклав на стіл цю писанку, бо я вже був такий, ну, кажу, отак має виглядати музей писанки. Він подивився, каже, загортай. Ну, у мене такий був пошитий чемодан, це все склав, поїхали зі мною. Ми вертаємося, він зразу сідаємо до нього в машину, приїхали в Коломию. Він скликав всіх мерів, як це колегія мерів. Позачергово викликав мене на сцену, каже, показуй. <laughs> Я дістав. Він каже, отакий музей буде у нас в Коломиї. І все. Каже, бери це, дав мені телефони, поїхали в Франківськ, там, до архітекторів, каже, хай роблять проєкт. Де ти це бачиш? Ми сказали, що там і там і там. Отут була сумасшедша підтримка, звісно, так як я сказав, так вони, ну, в то місце оприділили, все. Єдине, що їм не вистачило, не знаю, чи грошей, чи, можливо, щось мені так здається, все-таки, як це правильно сказати, щоб нікого не образити, назвемо це людськими амбіціями, архітектурними большими нашими. Дніпропроект. Как это так? Отдать кому-то другому? Ми візьмемо, потягнемо сорочку на себе. Ну і вони зробили такі. Вони забрали. Ні, це не буде. Хоча е, Мицай, наш архітектор, е, брався розробити. Е, ми з ним, я з ним консультувався, коли робив, е, як там має бути е, парусність, є таке поняття, щоб вітер не хилив, як має бути фундамент, там, розпорки. Він це мені все пояснював, розказував. І сказав, коли затвердять, тоді ми дійсно будемо це вже на серйозному рівні займатися. Це, ну, якби це ж все-таки скло. Е, він теж казав, що це дуже цікава взагалі архітектурна споруда би мала бути. Ну, але наші больші архітектори другі е, чиновничного складу, вони вирішили по-інакшому, що вони затвердили свій проєкт, зробили бетонне яйце. Все. Я вже пропонував, якщо ви зробили такий гріб е, чи пам'ятник курці, я це інакше не назву, чесно говорю, то давайте хоча б її перетворимо в писанку, вже я готовий, давайте обкладемо її мозаїкою е, скляною, хоч ми зробимо, феєрія світла буде тоді грати хоча б на відблиск, вона так само буде шикарно дивитися. Тому що е, задумка була як? Вітраж працює е, всередині, в день, коли ти заходиш, ну, має бути неймовірне відчуття. Якщо хтось був у вітражних під куполами, стояв е, в Барселоні такий. Е, ну, відчуття неймовірне. І так само вечором, коли вона підсвічується зсередини, ну це було б восьме чудо світу, я так то і тоді називав цей проєкт. Це було б, коли світиться, сюди би було паломничество не дивитися на курячі яйця в бетоні, а дійсно їхати дивитися на виріб мистецтва. Ну, я думаю, що я ще молодий, на життя довге, я це зроблю. Якщо не в Коломиї, зроблю в другому місці. Ну, там, де буде громада зацікавлена цим.
Володимир Балащук працює у різних вітражних техніках, найчастіше творить за стилем Тіфані.
Шкло американське. Шкло дороге. Є, це спеціальне шкло, ну, художнє шкло для вітражистів. Ця технологія, технологія Тіфані, це в кінці дев'ятнадцятого століття вітражист такий американський. В Америці він придумав, у нього так само лишалося, він, бо вітраж колись робили, класична технологія вітражу, вона побудов... робилася на свинцевій спайці. Не було таких, скажімо, обладнання і технік, як маленький кусочок скла приліпити до маленького кусочка скла. Скло робили, вітражі були з великих кусків скла.
От, і цей Тіфані в нього залишалося, були ящиками, це маленьких кусочків, він все думав, як його використати, це ж пропадає. І він придумав, що це шкло можна ще й обточувати і обгортати мідною такою ленточкою. Потім цю мідь спаювати між собою. Так, ця технологія по сьогоднішній день називається технологія Тіфані. Я починав з класики, коли ще не було американської, ми взагалі не знали, що таке Тіфані технологія. Класична технологія, самі відливали свинець, самі прокатними станами витягували, в печах муфельних відпікали скло, тому що не було кольорового шкла. Оксидами металів тонували його, задавали колір, такими маленькими пляцками, гутне шкло. Самі розписували, так само запікали. І попит є великий, можливо, я не вмію е, це, займатися маркетингом, тобто свою продукцію виносити на ринок. Е, я так, я це давно, я це казав друзям своїм і знайомим, що мені потрібно, е, так як в музиці всьому, як це називається, там є продюсери, які продвигають тебе на ринок <laughs> по-російськи. Тобто, ну що, я сижу в майстерні, я роблю, хто мене знає, там бі бі сі, бабушка бабушки сказала, там передали, там прийшли замовники. Е, а так, щоб там в інтернеті, на ринку, це у мене, я не вмію це робити. А таких, щоб хтось мені там, скажімо, зацікавився, чи допоміг, чи зайнявся цим, там якісь там студії дизайнерські, ще чимось. Я з ними співпрацюю з студіями дизайнерськими, але вони зацікавлені в своїх, звичайно, проєктах і ну, мало хто там так.
Чоловік зізнається, що практично всі роботи є на замовлення, проте він знаходить час і для власного задоволення.
Мені інколи щось захочеться зробити, ну, я став, зробив і все. Я навіть не думаю, ну, от мені просто захотілося щось там зробити. І я зробив. Там захотілося світильник, там корабель, якусь цю козацьку чайку там з якимись вогнями. Я її зробив потім. Там, цей вогонь потім надихнув мене, я зробив цілу своєму найближчому другу і куму таку, скажімо, лінію витримав того вогню, там вже в мебелі, в лампі, в люстрі, там, в світильниках. Так щось. А надихнуло мене, мене був байк, е, і ці розмальовані, він не був розмальований, але коли я там всякі займався цими байкерськими штучками, вони малюють такі вогні, такі байкерські вогні. Я думав, як це передати в склі. Почав це пробувати, пробувати. У мене вийшло, в мене вийшла така лінія ціла робіт. От, от, звідки надихнулося. Було одне, потім воно перейшло в друге, потім вийшла така цікава лінія вогня. Я думав, ну в мене нема стільки робіт, щоб зробити виставку. Або їх довго треба буде збирати. Бо вони розкидані в Швейцарії, в Москві, в Києві.
По Коломиї, по Коломиї легше, воно все-таки ми тут всі поруч. А звідти зібрати там, ціка-, ну, там цікавіші, дорожчі роботи. Ну і тут багато дуже, ну, можна зробити, ну, три, півроку зібрати, назад це все виставити, потім знову пороздавати людям, напевно, так.
Володимир Балащук є надзвичайно енергійною і активною людиною. Він живе у повному значенні цього слова. Також багато мріє і радіє з того, що має гарних дітей, добрих друзів і найголовніше, що може займатися улюбленою справою. Попри всі негаразди в державі, Володимир Балащук залишається патріотом, бо живе і творить на рідній землі.
Так хочеться багато всього найкращого, всього, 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 всього. Все ж таки, судячи з останніх життєвих моментів, державних, не, не моїх, все-таки хочеться нам всім побажати більше гідності національної, більше свідомості. Чомусь в мене от на даному етапі в мене це чомусь. Тому що, ну, здається, що вже все перепробували, гроші, все перепробували і забули, хто ми є. І якщо ми згадаємо, хто ми є, тоді ми будемо і щасливі, і багаті, і все, і діти будуть жити, і ми будемо бачити своє майбутнє. У мене таке враження, що ми зараз не бачимо навіть свого майбутнього. Це не враження, ми такі його не бачимо. Ну, тому це хочеться побажати і глядачам, і всім нам.